Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечно запрошуємо вас на мій канал. Кухня на весело бабусі Марусі. І я, кохані мої, з вами ух, завжди їстим. Це день. І навіть про скільки раз день. Ладі сей дуже, кохані мої, награла фільміку вам. Вам надію, що вам все подобається. Кохані мої дівчинечки, пристойні мої меншизні правдиві. Я 10 перший добру гербатку зробила в А який запах, кохані мої. Тяжко вам навіть приказувати. Так пахне диким ружем, кохані мої, іменно диким ружем. І там є ще якісь овоці, напевно, Як видіти, такий у мене об'єдок Юж по 15-6 хвилин Тут мікрофалі у мене є. І, кохані мої, хотіла б почитати вам 10. E, Карку з календаря, бою в 28. го бенди, вторик, А дісі у нас 27, го кохані мої понеділок. І понеділик. Я завжди читала вам цитат, а тоді я оглядала пані Габріелю і бачила на цитати. Чита. Я запам'ятаю вам, що читати останні ліски з календаря читати. Що я читала теж дісії Места і Яна ісі уродіння. Mego wnuka, mojej ukochanej siostry, Haliny. Także wszystkim Wam, kochani moi, 100 lat, wszystkiego najlepszego. Co najlepsze to dla Was, kochani moje? A cytat dnia dzisiaj taki: Prezenty się robi dla przyjemności osoby ofiarującej, nie z powodu osoby otrzymującej. O tak, kochani moje. Carlos Ruiz. Ось так і є, кохані моє. Даємо презенти людині, яку направду шануємо кохаємо, любимо. І то для нас є здобре. Ми хочемо просто дати. тут Надипнелам де земляки кладе. А зверху форемку прикладом, щоб коти не лазили. Саме не посікали. І тут і так файно одразу спокусувалося, якби. УСГ. УСГ – ультрасонографія, то не інвазійна метода діагностики образовий Позволяє на узискання образу прикрою баданого об'єкту з дуже докладноścią, здатність до викривання змін на жондах от 0,1 мм. A 80 mm простата була така поміщна бартка мого кухонного менжа. Метода має певне ограничення. Фали ультрадзвінькове улегають практически цілковітему odbiciu на границі обшарів, виpełnionych газом. Wypełnionych gazem, і elita oraz kości. Do Тих же стосується інні методи. Кожне бадання ОСГ мусить бути виконане в властивий для даного обшару тіла спосіб. У взгледняйонцей положення ораз глем, гле, глембокощ баданої тканки, а також її структури. Відповідно виконана ультра Сонографія є цілковітня, без, безпечна, кохані мої. Ось такий начиняння ніяк це не помиє, може пізні помиє. Якось нехтимі не сидіти, ніч робити такого, кохані мої, навіть начиня мить. От одного котлетіка тегресик, ну латик, повонковий, вонхові, от чи то ж не научений нашої є. єсть. Навіть не хоче їсти. Ну, Піняшки діти кохані мої не прийшли, а то значить до лютра треба чекати, а може ще до поютча. всі скончув нам. Тут ну, теж і ліпьошки. Як віторис, є ще там є для нього назанки. Також є мами це. Ну, Барчик червоний український з фасольком, з йогуртом. Naturalnie dzisiaj z rana, babusia Marusy zjadła. Kochani moi, u nas nawet piękny zrobił się dzień. Życzę Wam miłego popołudnie. Patrzcie, jak fajnie. Nawet słonecznie, widzicie, jak ładnie. Wszystko. Ulica wysokła po tych gradach, z deszczami, po tych mokrych śniegach. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. I stole dla mego bodanka, ukochanego, dla wnuka mojej siostry, Halinkie. Dziękuję wszystkim za to, że jesteście, za to, że subskryb subskrybujecie moje wszystkie cztery kanały. Chcę przypomnieć nazwę kanału. Pierwszy, główny kanał, który zaczął już troszeczkę wizualnie zarabiać, wirtu wirtualnie, dlatego, że na konto też nie wpływa mi, Tam jakiś limit przekroczyć trzeba próg, jakiś tam zarobiania. Перший канал «Кухня на весело бабусі Марусі». Запрашуємо, кохані мої. Другий канал «Поради психологічні Марисі». Запрашуємо, коханютки. Третій канал «Мукбанк Марія Ушій». Запрашуємо. І чвартий наймочий канал «АСМР з Мар'єм». Те запрашуємо. Полецам. Субскрибуйте, лайкуйте. І пишіть добрі коментарі. Дзінькую за увагу. За те, що є стежче, що є в піраті. До побачення. Целуски. Па-па-па. Па-па, кохані мої папа, папа, папа. Пінь -па. з ними драми Тараса Глондом. Папа. -па.